Ты меня называла фантазер.
Алло, Андрюха, привіт! Кравченко на дроті. Слухай, прийшов вон в Нововолинськ з Києва. Давай знімати голос народу. Як який? За кого голосуватимуть люди в Нововолинську за президентських виборах?
Мы будем голосовать за Рабиновича.
За Рабіновича?
Да, угу. Да. Только не за этого фашиста, который сейчас.
Кошулинський в мене, Ляшко в мене угу.
так.
І цей міністр оборони, як він?
Гриценко.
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 Отака моя кандидатура.
Коней на переправах не міняють. Черчилль не поміняли, Черчилль, Рузвельта не поміняли. І хто керує, хай керує, війна йде.
О, добрий день! На вибори плануєте йти? Добрий день.
А, де це що?
Добрий день, знайомі.
Вася.
Так, дай я сховаю, бо ти щось сховайте ви дякую.
Що ти мені це?
За кого голосувати будете?
Я?
Да.
За п***ціса.
А це хто такий?
Вася. П'ятаковський.
Вася П'ятаковський?
Да.
А він балотується?
Да. Макар Макарович П'ятаковський.
За Юрія Анатолійовича Бойка буду голосувати.
А чого?
Бо там більш нема за кого.
Який не прийде до влади, той нічого не дасть. Що пенсію я за тридцять дев'ять років мала півтора тисячі.
Ого.
То то пенсія.
За кого будете голосувати?
За тебе.
Yes! Давайте. Давайте. Дякую, дякую, дякую.
Давай, будь здоровий.
Дякую. Єсть. Я думаю, що це знак. Це знак.
А ми думаємо, Ісус Христос. Ми ж просимо в молитві, хай прийде Твоє царство.
Ви знаєте, я просто на увазі І не врубаюся, mm-hmm.
так.
хто і що.
Mm-hmm.
Я тобі говорю, я, я реально, я тобі лице тебе пам'ятаю. Пацани, откуда ви?
Я за Смешко. Давай, або за Зеленського. Не дуже хочеться вас е, розчаровувати, але Рабінович не йде просто на вибори.
Нічого. Ну, Бойко за його.
Бойко замість нього.
За життя, на, на Называется.
З- е, За, ж- за жоп. За жоп. Опозиційна м, платформа за життя.
Э, Я за це слово ваше м, вас не буду уважать за, те- за жоп. Нет,
Та ви за зажоп.
нет, я за життя.
Так, Гриценко розікрав армію.
Да, ну там, там нема не злодія, там нема не злодія. Там,
Ну нічого. Ляшко.
та то взагалі то, але, але, але хоч язиком добре мел.
Ляшко,
Дивися, перекрутите, лічно тобі яйця встелю.
Да?
Найгірший, самий гірший це є Петро Порошенко.
Ганьба йому.
Ганьба. Ганьба. Це моя думка.
За Кошулинського. Правильно?
Я старий за Кошулинського.
То зараз голодомор. Люди вмирають, бо немає за що. Купив лікарство, заплатив за квартиру, жити нема. В нашому домі жінка вмерла в сімдесят років з голоду.
Ого.
Висохла отак, бо допомогти не було кому. І померла. І ніхто не бачить. А вони жирують, що нема куди вже. Ті морди потріскають від того жиру.
Зеленского, но он не, про, он не пройдет.
Так. Ну він же ж рука е, Коломойського ліва.
Ну то я
А Бойко це ж е, голос Кремля, кажуть.
Ага, эти, как, э, сепаратисты, да?
Угу.
Сепаратисты.
Да, да.
А.
Сепар.
Деточка, я, вы-то молодые, конечно. А мы при Союзе, мне четыре операции зробили.
Мгм.
Не, я не платила ни копейки.
Ну як шута може бути президент? Шута.
А Олег Валерьевич серйозний мужчина.
Ну, Да, да, да.
Да.
Ну то хоча б наш там трохи бреше за Україну, а то що?
<laughs> Трохи бреше за.
За кого ти голосуєш, а? Порошенко? Ну, то не знімай.
А за ви б хотіли за кого?
Щоб я хотів за кого?
Да.
А за кого, скажите?
За Зеленського!
За Зеленского?
За Зеленого!
Но он не пройдет, детка.
А Бойко реально фаворит, от понимаешь? Бойко фаворит.
Молодим, отаким, як ти, нема доступу, бо ти грошей не маєш.
А ви б за мене проголосували?
Проголосувала за тебе.
Не, не агітуємо ні на що.
Прийшли ті платіжки за тепло, зараз той другий місяць.
Так.
То, то вже я не знаю, що казати, що вони ждуть, щоб люди всі збурилися і пішли, чи як, чи що. Один місяць така ціна, на другий місяць ще більша ціна. Ну, коротше, ну все, давайте, я вибачте. Я.
Голос народу з Андрієм Кравченком. Я надіюсь, ми скоро зустрінемось. Якщо хочете мене частіше бачити, ставте питання, пропонуйте теми якісь.
Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку.
Я йду.
Знает весь двор мой приговор, слуга народа.